Добрий вечір. Дякую всім, хто дивиться мій канал. З вами Наталія Білик, Власівська полуниця. Дякую всім, хто замовив у мене розсаду. Хочу побажати вам гарних врожаїв, щоб вона у вас завжди була чистенька і сама найлучша від усіх. Сьогодні я хочу показати, я почала копати копанку. У нас дощиків не було. Рослинки дуже погано росли. Ми і поливали, і все. Зараз ночі прохолодні і корішочки почали гарно рости. Покажу вам, це сорт Альбіон я почала копати. Ось такі саджанці. Ось дивіться. Серединочка, листочок. Ну, це наче трохи якби і потягнутий кущик. Ну, у мене є вони різні. Де густо посадила, то там вони трошки потяглися. Ну, можна, ну, а все рівно можна лишні листочки зрізати, 2-3 оставити. Тут саме головне, щоб було хороша коренева. Ми ж її отак беремо у руку перед посадкою, я отак беру, оце все лишнє я відрізаю. То я думаю, що вже таку рослинку можна садити, продавати. А ось у мене є кущики невеличкі. Получається, верх гарний нарос, а коріння хотілося б, щоб було таке добре розвинуте. То тут невеличке коріння, невеличке. Але ж кущик, сама розеточка ось товстенька, але корінчики невеликі. То я думаю, ще недільку, тиждень, і можна вже буде копати розсадку. Так, ось я ще ось така, ну, розсада в мене різна. Надо просто копати, перебирати її. Ну, я думаю, що можна накопати дуже гарну розсаду. Ось дивіться, тут більші корінчики. Ось кущик. Зараз, ось кущик, так? Серединочка є. Все рівно ми ж будемо листочки лишні обрізати. Ось так будемо. Бачите, навіть тут можна лишнє це все обрізати. Так, це сорт Альбіон. Ось досі ми збираємо ще ягідку, але вона вже відходить, ягідка крупненька. Трошки вже мільче стала, вона набагато крупніша. Ну, трошечки вже вона помільчила.
Так. І ще хочу показати вам, у мене є на даний момент стаканна розсада і копанка. Тут копанка буде дуже гарна, бо тут сітка затінення в мене, і виходить, тут поливалося, і не так воно сохло, як на городі. То тут розсада буде гарна, тут і коріння буде гарне. Це сорт Амі. Ось такі кущики, ось такі кущики, корінчики. Це ранній сорт, ягідка дуже солодка, крупна. Ось дивіться, кущики гарні, чисті. Ось. Так що, хто хоче замовити, замовляйте. Телефон я завжди оставляю під описанням. От. Ну, такий невеличкий огляд саджанців. Хотіла вам показати копанку, бо мене запитують, яка копанка. Ось така копанка. Ну, копанку, звісно, треба перебирати. Я сьогодні пішла копати, то багато повикидувала. От. А таку нормальну можна садити, можна вже садити. Листочки в мене всі чисті. Зараз я вам покажу. Може, деяке п'ятнишко і попадається, а так вона вся чиста. Я її 2 дні тому ще раз обробила. От. Чим обробляла, зніму слідуще відео, покажу вам. Ну, так, ось так у мене. Такий процес іде. Да, ще хочу виразити благодарність усім людям, які в мене заказали полуничку. Я старалася, я собирала, вибирала саме найкраще. Дякую вам. Нехай вона роде, хай дає вам самий гарний врожай, а я для вас буду старатися ще кращу полуничку вирощувати. У мене багато новиночок, я їх іспитую. На той рік я вам буду предлагати, знімати відео, показувати. Ось. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Може, щось хтось хоче на якусь тему, щоб я вам розповіла, я вам розповім. Пишіть. Дякую всім. Всім крепкого здоров'я, миру, всього найкращого. До побачення.